Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Ви дуже просите подивитися таке питання стосовно Авдіївського напрямку до літа. Чого там очікувати? Наразі ворог там дуже швидко просувається. І які його подальші дії будуть? Чи буде окупація Покровська та Мирнограда і коли припиняться сильні обстріли? Але давайте по порядку. Це питання було мені ще задано 30 квітня, але, на жаль, я була дуже сильно зайнята і завжди я намагаюся урвати якийсь момент, щоб зробити розклад. Так, що відбувається на Авдіївському напрямкові? Блокування воно зупиняється, скажімо так, ворог намагається зробити все, щоб його не зупинили, намагається обійти той блок, який ставлять перед ним наші хлопці. Тобто це такі зміни, які хочеш, не хочеш, а доведеться прийняти. Тобто вони... Ситуація з опором, воно якби фруструється, можна так сказати. Знову ж таки, це карта кордонів перевернута, іде якби поступове порушення тих кордонів. Окрім того, там ще є люди, які сприяють тому, що ворог може просуватися. Тобто це або це місцеві люди, ну тобто хтось зливає інформацію стосовно наших позицій, що і йде на руку ворогу, тим самим унеможливлюючи наше блокування, ну, щоб наші блокували ворога. Тобто багато дуже ДРГшників, які роблять провокації, підстави за стратегією ворогу для того, щоб відволікати увагу наших хлопців від, скажімо, нагальної проблеми. Багато ДРГшників. Тобто вони роблять гарячу ситуацію на окремих якихось ділянках і якби відтягують на себе увагу.
Знову ж таки, тут йдеться мова про оці ДРГ, які намагаються привернути до себе увагу, відтягнути частину ресурсів на себе, притягнути до себе увагу. Знову ж таки, карта демонстративності, карта тріумфу. Тобто ворогу це вдається певною мірою. Далі, що буде там відбуватися на Авдіївському напрямку до початку літа 2024 року? Карта імператриця. Ну, бачите, врівноваження ситуації по ілюзії. Це говорить про те, що буде здаватися, або нам будуть подавати інформацію про те, що ніби там якось все стабільно, все під контролем. Але це, знову ж таки, для того, щоб в пабліках, ну, трошки викривити ту інформацію. В основному буде це, ну, це карта віртуала, сімка кубків. А взагалі-то буде там критична ситуація. Нас завжди заспокоюють в пабліках. Знаєте, є якась така от цікава полярність. В одних пабліках нас заспокоюють, в одних нас дуже лякають. А от, знаєте, золота середина тут дуже важлива. Розумієте? Ось золота середина. Мається на увазі рівновага. Ну, це знову ж таки, бачите, ілюзія, це також карта вибору, карта планувань. Насправді буде ситуація, знаєте, так, на упередження. Нам будуть говорити про якісь хороші потенційні майбутні події, але будуть робити все, щоб оці новини втілилися у реальність. Ну, от, якось так. Якось так. Знову ж таки, тут буде вибір. І це карта вибору. Якщо вона пряма, це сумніви, перевернуться, це вже вимушений вибір. Тобто буде ситуація, коли нам доведеться, ну, нашим доведеться робити вибір, дуже кардинально щось присікти. Присікти те, що є неврівноваженим, стабілізувати те, що виходить з-під контролю. Тобто буде там от, якби зась, але знову ж таки є загроза стосовно атаки і цільових прильотів. І може бути навіть така ситуація, що не будуть бачити на моніторах або будуть бачити щось інше.
Тобто все одно тут можна по-різному прочитати. От головне тут якби стабільність і ресурсність по ілюзії. Нам тільки хочуть показати, нас заспокоюють в цьому. А насправді в цей час робиться вибір, як зупинити, присікти ту ворожу агресію. Ну, бачите, якось так заплутано виходить. Ну, що я хочу сказати, наші стоять, наші хлопці, вони стоять, і, можливо, навіть там буде, ну, бачите, все одно рухається до кризи. В критичному стані, але все ж таки стоять. Карта лицаря, вона пряма. Ще покажіть, будь ласка, яка там ситуація. Ну, там, скажімо так, дуже ускладнені умови проживання для людей, дуже ускладнені. І при тому, що можлива криза із водою, або особливо території, які пов'язані або біля води, місцини біля води, щось там може початися, якась активність. Тобто таке відчуття, ніби ну, рух іде, рух іде вперед, рух іде вперед. Ухід, ухід, ухід зупинки. Тобто не буде там ще тихо. Тихо не буде. Так, а хто просувається? Просувається вперед ворог. Ворог просувається вперед. Просувається вперед ворог, але такими дурними дуже методами, через обстріли, через ускладнення ситуації. Тобто, знаєте, вони ніби як запускають артилерію і під, ну, скажімо так, паралельно з цим вони намагаються просуватися вперед. Але все ж таки ця дурість, оця от неочікуваність, ця ризикованість, вона зупиняється великими втратами наших. Тобто орки просуваються, але наші їх блокують. Що? Поки ворог стоїть ще, ворог стоїть. Покажи дії наших.
Наші намагаються піти від цього стану, наші намагаються розірвати той ланцюг, відірвати ту лапу диявола і ту агресію диявола, яку диявол намагається застосовувати. Нашим дуже-дуже важко. Нестабільно, часом ситуація неконтрольована із-за того, що диявол не хоче піти з тої території. Диявол продовжує хитрощі, маніпуляції, роблячи переверти, застосовуючи велику кількість ресурсів, агресії. Ну, ось так. Якась територія. Що з тою територією? На території якійсь буде дуже складно. Якась велика територія, дуже важлива. І там, ну, скажімо так, спокійно не буде. Дуже буде неспокійно там. Так, Покровськ, покажіть, будь ласка, місто Покровськ до початку літа 2024 року. Покровськ. Покровськ. Можуть бути руйнування, гаряча ситуація і сльози. Багатоповерхівки, ракети. От багатоповерхівки під загрозою, загроза прильоту ракет, також дрони, також ідуть люди, які підсвічують ситуацію стосовно якихось важливих стратегічних місцин або об'єктів. Дуже важко там. Літає постійно щось. Щось літає. Я не знаю, що, але там щось постійно вода, вода, вода. Конкретна якась місцина його. Ну, це от Покровськ, от він дуже його цікавить. От ніби він на карті окреслив це місто колом, таке відчуття.
Так, чи буде окупація Покровська до початку літа орками? Ну, йде опір. Йде опір, і ворог обмежений. Але будуть там заслані ДРГ, будуть там колотити ситуацію, будуть намагатися зробити умови, які сприяють окупації, можна так сказати. Можливо, навіть будуть когось вербувати. Знаєте, от як отворите нам ворота в такому плані. Але, знову ж таки, тут ворог відчуває себе, якщо взяти в відкритій силі, не в прихованій, а відкритій, то ворог відчуває себе обмежено. Карти говорять, ні, не буде. Маг перевернутий каже, ні, не буде. Але буде там такі ситуації, де будуть лазити ДРГ або прихильники цього руського миру. Постійно будуть якісь стички, якісь такі от з обох боків, скажімо так. Далі покажіть Мирноград до початку літа, що там буде відбуватися в контексті війни. В Мирнограді також точкові обстріли, постраждалі. Ситуація може бути нестабільна. Може змінюватись, знаєте, вам може казатися, що раніше було легше, ніж зараз. Будете згадувати минулі події, що ой, так ще не було. Ви скажете, так ще не було. Все було, важко було, але так ще не було. Також точкові якісь цілі ворога є. Ну, вищий суд. Важко там, дуже важко. Постраждалі, проблема з водою, утечка рідини, не знаю, будь-яка рідина може бути. Це може бути вода, це може бути просто якась рідина. Можливо, вогонь, пожежі, можливо, якісь газові, я не знаю, чи функціонують вони у вас, чи газові вишки, чи електровишки. Ну, от, якось буде на них зосереджено увагу ворога. Електромережі.
Будьте обережні на цей період. Чи загрожує окупація, чи буде окупація Мирнограда орками, рашистами до початку літа 2024 року? Чи буде окупація? Ну, дивіться, ворог може спрямувати. Я не знаю географічне розташування Мирнограда, але географічно воно може сприяти тому, що спокійно там не буде. Ворог може стягнути багато ресурсів, техніки. І при тому, що є також у вас внутрішній ворог, який може, як я вже говорила про Покровськ, відчинити ворота ворогу. Є така загроза, є загроза, що ворог може стягнути багато зусиль. Третя сторона тут. Ну, знову ж таки, люди, які пропагують свої ідеї, намагаючись зламати опір міста знутрі, внутрішньо. Загроза є, що ворог підійде дуже близько, але буде якась така, знаєте, навіть ідея, хтось буде говорити, що хтось буде вам пропагувати, агітувати, здатися, допомагати ворогу. Таке відчуття, ніби, от скажу, стягне багато чого на околиці. Я можу, звісно, помилятися. Я можу помилятися. Але таке, знову ж таки, тип або напівоточення, або, ну, от якось, чи він просто хоче ізолювати, зламати ресурсне надходження, ніби як блокувати. Таке відчуття. Ну, дай Боже, щоб я помилилася.
Ну, таке відчуття, ніби вас хочуть здати, але здати внутрішні вороги. По-перше, вони і вашим, і нашим, вони вам щось говорять хороше про ворога, погане про нас, агітуючи вас поступити не по долі, продатися. Не по долі, значить віддатися ворогу. Але ви все одно не по долі. Це все не по долі, так не має бути. Так не має бути. Дай Боже, так не буде. Але може бути виникнути якась така загроза. Напишіть мені. Я можу помилятися, я жива людина. От таке відчуття, ніби буде зривання масок з людей, від яких ви не очікували. Хтось з влади щось буде таке робити, що у вас, ну, прямо буде здивування таке, ніби очі відкриються на щось. Ви людям довіряли, а вони виявилися, що працюють проти вас. Вони працюють, вони ламають сім'ю, ламають вот эту єдність земель українських. Ну, я сподіваюся, от тут іде якби зупинка розкручування тої ситуації, коли ці люди на щось можуть повпливати. Я думаю, що їх самих здадуть. Якась там може бути ситуація, на щось відкриються очі неочікуваним чином, або в будь-який момент. Ну, ситуація може бути загрозлива. Але, знову ж таки, от вони в будь-який момент їхня ціль, вона відсікається. Дай Боже, щоб так і було, але загроза є. Якось ворог може підійти дуже близько. Так, по ітогу покажіть. Мирноград, він під українським прапором до кінця літа. Мирноград. Ну, карти показують так. Карти, хоча буде дуже важка ситуація. Влада, це влада України, я спитала за владу України, вона на місці, в Мирнограді, і ламання кордонів, тобто окупації, воно блокується. Дай Боже, щоб так і було. Але буде дуже важко. Якась буде трансформація міста.
Якісь там можуть бути чи то особе положення в місті, якесь таке може бути змінна ситуація. Або, ну, от якесь особе положення мається на увазі, що от ніби ви будете готові до якихось змін. Але зміни на полегшення для себе. Чи місто буде готуватися до оборони? Ну, от якось так мені йде. Якось так. Ну, знову полегшення. Йдеться мова наслідки полегшення. Тут вже йде от після важкої ситуації ще буде боляче, ще буде гіркий осад із-за того, що ви дізнаєтесь якусь болючу новину, болючу інформацію, яка може унеможливити вирішення якогось питання. Знову ж таки, я вам говорила, що можуть відсікти якийсь шлях, і вам, можливо, доведеться готуватися до оборони. Ну, от якось так. Вибачте, я знову ж таки я можу помилятися. Але такі відчуття, ніби от буде загроза, що шляхи відходу будуть заблоковані, і вам доведеться якось самих себе зупинити, заблокувати або сховатися, оборонятися. Ну, поки що так до літа показали. Давайте подивимось далі ще. Так, що тут, яке тут ще було питання? Ой, обстріли ще тривають. Когда я не задаю тут питання, коли припиняться сильні обстріли? Ну, дивимось, обстріли Покровськ, обстріли покажіть до початку літа. Обстріли Покровськ. Покровські обстріли є. По наводці, конкретні місцини, обстріли є, постійно щось над вами літає. І літає розвідка. По-перше, люди, які, ну, ногами ходять по землі, скажімо, живі люди, вони здають, вони допомагають ворогу, ждуни, так сказати. Вони сидять, ну, сидять, чекають, коли ворог перетне кордон. Ось вони сидять самі в скрутних умовах, допомагають ворогу в домовленостях і чекають. Ждунів у вас багато. І обстріли є, бачите, обстріли таким чином, що вам буде здаватися, що ну, куди не піди, всюди небезпека. Обстріли тривають. І от В потроєній кількості, скажімо так. Або за кількістю, або за потужністю потроєно. Далі, Мирноград, обстріли до початку літа. Шалене, грають на нерви. Якщо у вас є водні місцини або щось пов'язане з цим, то десь отак в районі цього. Але емоції, я за обстріли спитала, емоції будуть у вас зашкалювати. Такі от нестабільні емоції. І такі відчуття, обстріли будуть, знаєте, безцільними. От, ну, якби, аби куди. Аби куди. Того, що лицар мечів перевернутий, він не має цілі. Прямий він цілеспрямований, перевернутий він діє аби куди, знаєте, шалено, неочікувано, з потужною агресією, аби було. Ну, є дев'ятка мечів, ще є, на жаль. Давайте на початку літа знову повернемося до цього питання. Ситуація там дуже важка. Ворог намагається пробити оборону. Відволікає увагу Збройних сил України такими спалахами провокацій з боку ДРГ або якихось угрупувань військових ворога, які відволікають, перетягують увагу. Ці міста, вони потерпають, ну, самі бачите. Просто от якби таке коротке резюме. Обстріли ще тривають. Будьте обережні, будь ласка. І ще раз вам дякую за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!